Вітаю! Сьогодні ми з вами продовжуємо розв'язувати задачі з використанням функцій табличного процесора. Перша задача, яку ми сьогодні розглянемо, це, знаючи довжини трьох сторін, чи можна побудувати відповідний трикутник. Давайте створимо модель цієї задачі. Маємо трикутник зі сторонами АБЦ, А, Б і С. І ми можемо побудувати трикутник, коли будуть виконуватися три нерівності. А саме А плюс Б повинно бути більше, ніж С, і Б плюс С повинно бути більше, ніж А, і А плюс С повинно бути більше, ніж Б. Коли будуть виконуватися всі оці три нерівності, тоді трикутник з такими сторонами можна побудувати. Давайте пригадаємо ще табличку для складених умов. Так як у нас в цій задачі існує не одна проста умова, а ось цілих три простих умови. Тому це буде складена умова, і ми будемо використовувати команди для запису складених умов. У нас є три оператора AND, OR і NOT, за допомогою яких можна скласти складену логічну операцію, складену логічну умову. А1 – це в нас результат виконання однієї простої умови, Б1 – це в нас результат виконання другої простої умови, і виконання AND А1, Б1. Тобто у нас, якщо і перша логічна умова, і друга логічна умова будуть істина, тоді і весь логічний вираз складений теж буде істина. Тепер давайте з засобами табличного процесора розв'яжемо цю задачку і дамо відповідь, чи можна побудувати трикутник за заданими довжинами сторін. Нехай маємо сторону А, сторону Б і сторону С. І напишемо питання, чи існує трикутник. І дамо відповідь на це питання.
В клітинку Е1 ми будемо розміщувати функцію. Розкриваємо помічника з функцій, обираємо категорію "Логічні" і обираємо нашу функцію AND. Бачимо, повертає значення true, якщо всі аргументи мають значення true. Далі. Тепер логічні значення. Так як у нас функція буде мати три простих умови, то ми їх запишемо у відповідні поля: логічне значення 1, логічне значення 2 і логічне значення 3. Значення довжин сторін у нас будуть розміщуватися в клітинках А2, Б2, С2. Давайте почнемо створювати. Натискаємо на кнопку "Зменшити" і створюємо просту логічну умову. Так, відкриваємо дужку А2 плюс Б2, закриваємо дужку, більше С2. Натискаємо на кнопку "Зменшити". Перша логічну умову побудували. Переходимо в другу, натискаємо на кнопку "Зменшити", відкриваємо дужку B2 плюс C2, закриваємо дужку, більше ніж А2, натискаємо на кнопку "Зменшити". Другу логічну умову ми побудували. Переходимо в третє поле, натискаємо кнопку "Зменшити", відкриваємо дужку А2 плюс С2, закриваємо дужку, більше B2. Натискаємо на кнопку і натискаємо на ОК. І тепер давайте підставимо довжини і побачимо, чи буде існувати трикутник. 2, 2, 5. Бачимо, що трикутник з такими довжинами сторін не може існувати. 3, 4, 5. А трикутник з довжинами таких сторін може існувати, ви бачите, в результаті істина. Ось так от у нас працює функція AND для простих умов. Наступна задача, яку ми з вами розглянемо, це ми розглянемо функцію y дорівнює 2х плюс 5, якщо x менше 2 або x більше 10, при всіх інших значеннях y ця функція не існує. Давайте розглянемо значення цієї функції на проміжку від мінус 20 до 20. Для цього в табличному процесорі побудуємо невеличку таблицю.
В комірку А1 помістимо заголовок X, B1 заголовок Y і створимо проміжуток від мінус 20 до 20. В клітинку А2 я ввів мінус 20 і, використовуючи маркер заповнення, я скопіюю до 20. Це у нас будуть значення X. Виділяю клітинку B2 і в клітинці B2 я створю функцію, яка обрахує значення. Використовувати я буду логічну функцію IF. Відкриваємо помічника з функцій, категорія логічні, функція IF. Далі. Тепер нам потрібно створити умову. Але умова у нас буде не проста, умова у нас буде складена. Дивимося, у нас x знаходиться в проміжку x менше 2 або x більше 10. Тобто ми будемо використовувати функцію логічну OR для того, щоб створити складну умову. Натискаємо на кнопку F от X, а не на кнопку зменшити, яку ми раніше натискали, і будемо створювати складну умову. Відкриваємо логічні, відкриваємо функцію OR. Далі. І тепер створюємо аргументи цієї функції. У нас будуть аргументами наступні. Це у нас x менше 2, а x у нас знаходиться в клітинці А2. Таким чином я натискаю на клітинку А2 і вибираю менше 2. І друга проста умова у нас x більше 10. Я стаю в логічне значення 2 поле, натискаю на клітинку, в якій знаходиться значення x, це А2, і більше 10. Я створив дві простих умови в OR. Тепер я повертаюся в функцію IF і створюю значення тоді, тобто коли ця функція буде істина, а коли ця функція буде істина, то y дорівнює 2х плюс 5. Повертаємося в функцію і знаходимо значення. Створюємо формулу, яка знайде це значення 2х плюс 5. 2 помножити значення х у мене знаходиться в клітинці А2 і плюс 5. І значення інакше. А якщо інакше, то х не існує. Відкриваємо лапки і пишемо.
Не існує при інших значеннях x. Не існує. Натискаємо на кнопку ОК і дивимося, що в клітинці B2 у нас значення мінус 35. Тепер, використовуючи маркер заповнення, скопіюємо цю формулу на весь діапазон значень іксів. І бачимо, що коли в нас х знаходиться в проміжку від 2 до 10, то функція в цьому проміжку не існує. В інших випадках у нас знаходиться значення цієї функції. Дякую, що дивилися цей урок. Зустрінемося на наступному.